На сьогодні Київ чи не єдиний у світі мегаполіс, що має лише два рівні управління. Так, до верхнього рівня управління містом належать обрані 120 депутатів і міський голова, а також міська адміністрація, що керує містом і має максимальні повноваження. Другий рівень управління, він же найнижчий – районні адміністрації. Їх тепер 10 і кожна обслуговує близько 300 тисяч жителів району. Саме тут замикаються всі проблеми і питання, що хвилюють громадян. Мешканці Києва не знають, як вирішувати та до кого звертатися при виникненні побутових проблем різного рівня. Міська влада, в свою чергу, не відчуває ці проблеми та існує немов в іншому вимірі. Адже за відсутності низового рівня управління містом усі бюджетні питання та проблеми благоустрою вирішує не громада, а винятково чиновники та працівники комунальних підприємств. Навіть побутові проблеми, такі як фарбування паркану, встановлення лавки, латання дірки у тротуарі чи освітлення під'їзду, киянин змушений вирішувати самостійно та за власні кошти, адже він звик до свавілля та некомпетентності чиновників. Сучасному місту потрібні територіальні громади, а також представницька влада на цьому рівні. Тож ми вирішили поцікавитися у киян, що ж таке територіальна громада, та з'ясувати, наскільки мешканці столиці обізнані в царині самоуправління.
Що таке територіальна громада? Чи відомо вам?
Ой-ой-ой, можно ко мне с такими вопросами, пожалуйста?
Ні, якось ні. Я думаю, що це громада, яка до якоїсь території відноситься.
Территориальная громада, она многое может решать на местном уровне, который находится в данной местности.
Територіальна громада — це входить, ну, можна сказати, всі громадяни міста, актив того місця, ну, влада і влада, яка контактує з цими мешканцями цього місця, це і є територіальна громада.
Ой, я даже не знаю. <laughs> Что такое территориальная громада? Это народ, люди.
Мы не местные, мы ничего не знаем.
Згідно з чинним законодавством, територіальна громада – це об'єднання усіх громадян адміністративно-територіальних одиниць села, селища, міста, району в місті. Рішення про реєстрацію територіальної громади як юридичної особи публічного права приймається загальними зборами 50% жителів або делегованих ними представників. Відповідно до статті 143 Конституції України, територіальні громади безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, установи, організації, а також здійснюють контроль за їх діяльністю, вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції.
Виявляється, у Києві вже існує ініціатива по створенню територіальної громади у Деснянському районі. Ми зателефонували до голови громадського об'єднання «Територіальна громада Києва» Ігоря Куріленко.
Если так по большому счету взять, Нью-Йорк 20 миллионов человек проживает. Управляет им 25 менеджеров всего. У нас только в администрации больше 2000 человек. Больше 20 тысяч. Управляет 5 миллионным мегаполисом. У нас есть такой глава администрации Онуфрийчук. Вот, это человек, который от удара, и у него есть группа поддержки, которая выходит на любую акцию и говорит: а вот громада сказала. То есть манипулируют с нашими жителями как хотят. И картинку показывают такую, которая нужна власти. Но пока люди сами не поймут того, что они хозяева своей земли, своего района, своего дома, своей улицы, ничего мы, к сожалению, в Киеве и не только в Киеве, во всей Украине не поменяем.
Переважна більшість киян лише починають усвідомлювати необхідність створення територіальних громад та можливість брати владу у свої руки. В Україні з моменту проголошення незалежності створено близько півсотні територіальних громад, але завдяки цим утворенням членам громад вдається захищатись від різноманітних проявів свавілля та корупції місцевих чиновників. Незважаючи на проголошений президентом курс на децентралізацію влади, місцева влада столиці не вбачає потреби інформувати та підтримувати киян з подібними ініціативами.
Один був.